Відтепер українським чоловікам, які мають дозвіл на виїзд в інші країни, достатньо мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ у паперовій чи електронній формі. А для дітей – документи, що підтверджують родинні зв'язки з дорослими, які везуть дитину у іноземну країну, і також закордонний паспорт. Про такі основні правила перетину державного кордону України нагадали під час брифінгу працівники Могилів-Подільського прикордонного загону. Зміни виїзду чоловіків, дітей набули чинності наприкінці серпня. Також прикордонники нагадують, перед поїздкою потрібно перевірити термін дії паспорта, а військовозобов'язаним чоловікам підготувати всі документи, які підтверджують їх бронь, відстрочку або інвалідність. Ситуація на пунктах пропуску Вінниччини стабільна, черг не спостерігається, зазначили прикордонники.
Для виїзду за кордон громадяни України мають мати чинний закордонний паспорт. Перед поїздкою радимо обов'язково перевірити термін його дії, адже більшість країн вимагають, щоб документ залишався чинним не менше 3-6 місяців після в'їзду. Що стосується правил перетину кордону в умовах воєнного стану, то для військовозобов'язаних чоловіків діє особливий порядок. Для безперешкодного виїзду потрібно мати документи, що підтверджують статус особи та право на перетин державного кордону. До основного пакету документів входять паспорт громадянина України для виїзду за кордон, військово-обліковий документ, довідка про відстрочку, якщо таке передбачено законодавством, додаткові документи залежно від категорії громадян, наприклад, свідоцтво про народження дитини чи документи про інвалідність.